Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні знову з вами я, Жорік. Сьогодні ми з вами розглядаємо електрошокери від китайського виробника компанії WEI SHI. Саме електрошокери моделі K92 у формі руків'я для пістолету, а також електрошокер Гепард моделі K92 і модель TW-309 відповідно. Поставляються електрошокери в картонних коробках з зображенням самого девайсу. Відкриваємо коробки, знайомимося з вмістом. Так, відкриваючи K92 пристрій, відразу ж випадає у нас інструкція на англійській мові. Потім ми бачимо зарядний пристрій, адаптер від мережі 220 вольт, а також сам шокер у формі пістолетного руків'я. Так, тепер відкриваємо коробку з гепардом, модель TW-309. Значить, тут також є інструкція на англійській мові. От, будь ласка, якщо знаєте мову, подивитесь, почитайте. Тут є шнур-адаптер, такий самий, як і у пристроя K92. Далі найцікавіше шокер з чохлом. Шокер поставляється в комплекті з таким чохлом зі шкір замінника, з петлею для кріплення на пояс. Дуже зручна річ, особливо якщо ви носите діловий костюм і вам треба якось замаскувати свій пристрій самооборони. Він здалеку виглядає як чохол для мобільного телефону. Дуже зручно, я вважаю. Значить, переходимо до наступного моменту. Як підзарядити пристрій за допомогою даного адаптеру? Для того, щоб підзарядити пристрій, потрібно ввімкнути в гніздо для підзарядки штекер від адаптеру. Таким чином. При підключенні в розетку у нас загоряється червоного кольору світлодіод, котрий сигналізує про те, що відбувається процес підзарядки пристрою. Для даного пристрою рекомендований час для підзарядки 4 години. Це рекомендований виробником час. Значить, для підзарядки пристрою Гепард модель TW-309 використовується такий самий аналогічний адаптер. Вмикається він так само у гніздо для підзарядки. З таким чином. Вмикається в розетку штепсель і так само, як і на попередньому пристрої, загоряється червоного кольору світлодіод і сигналізує нам про підзарядку. Для даного пристрою рекомендований час підзарядки складає 3 години.
4 години – це максимально допустимий час перебування на підзарядці для обох пристроїв. Їдемо далі, переходимо до матеріалів, з яких виготовлено дані пристрої. Пристрій K92 у формі пістолетного руків'я виготовлено з ударостійкого АБС пластику. Значить, покриття немає, звичайний матовий пластик. Виконано достатньо якісно, не бачу ніяких ні щілин, ні скрипів, нічого цього немає. Зібрано достатньо якісно. Тепер щодо пристрою TW-309 Гепард. Почнемо з того, що назву Гепард він отримав завдяки своїй формі. Корпус даного пристрою виготовлено з ударостійкого АБС пластику з soft-touch покриттям. Тобто покриття тут прорезинене і він достатньо приємно відчувається у руці. Тепер перейдемо до режимів даних пристроїв. Дані пристрої мають режим ліхтарика, котрий активується наступним чином. На моделі K92 перемикачем, котрий знаходиться на руків'ї, перемикаємо в середнє положення. Таким чином у нас вмикається ліхтарик. Ліхтарик у нас має один режим свічіння. Ввімкнули, вимкнули. Тепер переходимо до ліхтарика на моделі Гепард. На моделі Гепард також є ліхтарик вбудований. Активується він завдяки клавіші перемикання режимів. Також ліхтарик має один режим свічіння. Ввімкнули, вимкнули. Для того, щоб скористатися безпосередньо функцією електрошокера на даних пристроях, нам необхідно перемкнути той самий перемикач, котрий ми перемикали, переводили пристрій в режим ліхтарика до кінця вперед. А в даному випадку до кінця вгору. У нас вмикається функція шокера, і дані світлодіоди нам сигналізують про те, що у нас електрошокер знаходиться в стані бою. Для того, щоб скористатися шокером на даному пристрої K92, нам потрібно просто нажати на такий ось своєобразний курок. Так у нас працює шокер на пристрої K92, а на пристрої Гепард шокер активується червоною клавішею. Таким чином працює шокер на моделі Гепард. Наголошую вашу увагу на те, що обидва пристрої мають дуже зручні виїмки під пальці. Це робиться для того, щоб нападник не міг вихопити пристрій у вас з рук, для того, щоб він у вас достатньо якісно знаходився у вас в руках. Тепер переходимо до знайомства з технічними характеристиками обидвох пристроїв. Пристрій Гепард TW-309 має заявлену напругу 120 тисяч вольт, заявлену потужність 12 Вт, товщину пробою одягу близько 45 мм.
Тут виконані електроди в класичному типі з ось такими ріжками, якщо їх так можна назвати, з шипами. Завдяки цим шипам можна продавлювати одяг і скорочувати відстань для нанесення більш важких вражень на нападника. Значить, на пристрої K92 електроди виконані у формі коронок коронарного типу, як на класичних шокерах-ліхтариках. Тобто тут немає нічого відмінного. Значить, заявлена напруга на шокері K92 70 тисяч вольт. Потужність даного пристрою 10 Вт, товщина пробою одягу 45 мм. Переходимо до габаритних розмірів. Довжина у них приблизно однакова, але пристрій Гепард TW-309 всього-навсього на 1 см довше, тобто його довжина 16 см, а довжина пристрою K92 15 см. Так, про це поговорили. Значить, потужність діодів в одному і в другому пристрої складає 100 люмен. Цього цілком достатньо для того, щоб скористатися ліхтариком в темних під'їздах або сліпити нападника. Значить, в комплект поставки також входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви можете ознайомитися з рекомендаціями за доглядом, з догляду точніше, і зможете дізнатися для себе багато цікавої інформації. З вами був Жорік. Нагадую, ми сьогодні з вами порівнювали модель K92 в формі пустовитного руків'я, а також модель TW-309 під назвою Гепард. Дякую вам за увагу, бути добру, до побачення.